Liebe Freunde, hallo! Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати і вчитися будувати речення з займенником MAN в німецькій мові. І як це саме робити і будувати ці речення, я почну вам пояснення з української мови, тобто з речень української мови. Дивіться, кожного разу, коли я вам пояснюю, як будувати те чи інше речення в тій чи іншій часовій формі, я завжди говорю, що в українській мові немає фіксації слів в реченні. Ми як хочемо, так і можемо розставити слова в реченні. За це все відповідають у нас в українській мові закінчення. В німецькій мові, я вам завжди говорила, у нас обов'язково, яке б це не було речення української мови, ми повинні його перекласти німецькою так, щоб у нас був присутній підмет і присудок. Пояснюю більш простою мовою, що таке підмет. Це головне слово в реченні, яке відповідає на питання «хто» або «що», а присудок – це саме та дія, яку виконує цей підмет в реченні. І ось, як би у вас не лунало речення українською мовою, на німецьку ми повинні їх перекласти це речення так, щоб у нас обов'язково появився підмет і присудок, в тому випадку, якщо його нема в українській мові. І от ми зараз з вами будемо розглядати, коли ми саме в німецькій мові можемо вживати цей MAN, тому що в українській мові дуже багато є речень, в яких немає підмета, або в яких немає тільки присудка, або і немає підмета і присудка. І всі ці речення по-різному перекладаються німецькою. Якщо у нас в українському реченні нема підмета, а присудок стоїть в третій особі множини, тобто вони, мається на увазі, щось роблять, але це слово «вони» не стоїть в реченні, ось тоді в німецькій мові появляється оцей займенник «man». Зверніть, будь ласка, увагу, нічого спільного з der Mann, чоловік, займенник «man» немає. По-перше, «man», якщо воно пишеться всередині речення, воно завжди пишеться з маленької букви, і воно пишеться з однією буковкою «N». <clears throat> І українською не перекладається зовсім. А вживається це слово якби замінник, він вживається тоді в німецькій мові, тому що у нас в німецькій мові не може бути речення без підмета і не може бути речення без присудка. І ось тоді, коли у нас в українській мові нема підмета, а присудок стоїть в третій особі множини, в німецькій мові такі речення будуть будуватися з підметом MAN, а ось уже присудок буде стояти в третій особі однини.
Дивіться, речення. Тут розмовляють українською та німецькою. Розмовляють. От давайте шукаємо з вами в цьому реченні слово, яке відповідає на питання «хто». Тут де розмовляють, що роблять, розмовляють якою мовою? Українською та англійською. Слово «хто», оце головне слово, підмет, в цьому реченні відсутнє. Раз. Тепер шукаємо присудок. Розмовляють. Якби вони, да, ми могли підставити, вони розмовляють, але ми в українській мові не говоримо вони розмовляють, ми просто кажемо розмовляють. Чому у нас таким чином будується, в якому випадку у нас в українській будується речення таким чином? Коли ми не акцентуємо увагу, хто це робить, коли для нас головна дія, що саме робиться, і ще може бути акцент уваги, де це робиться. А хто це робить, неважливо. Тоді ми в українській мові не вживаємо це слово, яке відповідає на питання «хто», а присудок стоїть третій особі множини. А в німецькій мові неможливо без підмета. Ось тоді в ролі підмета тут появляється MAN. Розмовляють, це в німецькій мові sprechen. Ми його повинні поставити як для третьої особи однини, тобто це для er, sie, es, а sprechen для er, sie, es це spricht. Hier, Ukrainisch und Deutsch. Тоді ви оце MAN не перекладаєте українською ніяк. Spricht ви зразу перекладаєте як розмовляють, або ще краще, ви можете оце словосполучення man spricht перекласти як розмовляють, hier тут, українською та німецькою. А потім ви вже перекручуєте на той порядок слів, який гарно лунає українською. В цій сім'ї виховують дітей добре. Знову виховують, а хто виховує, нема. Тоді зразу в німецькій мові ми ставимо MAN. Присудок уже йде як для третьої особи однини erzieht. Kinder in dieser Familie gut. Знову man erzieht. Ви просто будете перекладати українською виховують. І всі речення, там, де ви бачите man, вони будуть будуватися за принципом, де man – це суб'єкт, підмет, а те слово, яке стоїть третій особі однини, це буде присудок. І таке речення ми можемо побудувати як в теперішньому, так і в минулому претеритум, минулому перфект, в майбутньому футурум, з модальними дієсловами. Дуже популярні такі словосполучення man soll, man kann, man darf, man muss, з man як необхідно, можливо, дозволяється, але це я вам буду пояснювати в наступному занятті. І давайте візьмемо ще один приклад. В нашому офісі розмовляють тихо. Man spricht, знову розмовляють, хто не зрозуміло, всі розмовляють, да? Акцент уваги не на того, хто це виконує, а на саме дію іде. Man spricht in unserem Büro leise. В нашому офісі розмовляють тихо. Ось ті приклади, які я вам хотіла сьогодні запропонувати для того, щоб розібратися з цим man. Друзі, я хочу акцентувати вашу увагу на наступне. Коли я пояснюю особливості побудови речень, наприклад, сьогодні з оцим займенником man, тут приклади будуються на теперішньому часі. В німецькій мові це називається Präsens. Але як саме будуються стверджувальні, питальні, заперечні, я сьогодні не акцентую увагу, тому що нам потрібно з вами розібратися з такою темою, як побудова речень із man. Ось є посилання на речення, як вони будуються в теперішньому часі, як змінюються стандартні, нестандартні дієслова. Тому, якщо для вас багато чого помимо man в цьому відео незнайомого, переходьте, будь ласка, за посиланнями і вивчайте, як будуються речення, де стоїть підмет в німецькій мові. І тоді, вже розібравшись із особливістю побудови речень, ви спокійно зможете будувати оці речення man. Сьогоднішня наша з вами задача – розібратися, що це за займенник man, і коли ми його будемо ставити в реченні німецькому, а коли ми не будемо. І ще раз підкреслюю, man – займенник, нічого спільного з іменником der Mann не має, що в написанні, що в перекладі. Українською ми його не перекладаємо зовсім. І якщо ви тільки бачите man і поряд стоїть якесь дієслово, то це man, наприклад, spricht, ви просто перекладаєте розмовляють, man sagt – говорять, man sieht – бачать і тому подібне. Man fährt – добираються або їдуть, наприклад. Тобто man не перекладається, а словосполучення man і плюс присудок біля нього перекладається просто українською присудком в третій особі множини. В наступному уроці я вам Дам приклади з цими, де я сьогодні тільки анонсувала вам man soll, man muss. Це теж ті конструкції, які дуже часто вживаються в німецькій мові. Es wäre alles für heute. На сьогодні це все. Традиційно запрошую підписатися, писати в коментарях, щоб, по-перше, я розуміла, що вам це цікаво. Якщо у вас якісь виникають запитання, я буду на них відповідати. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, я вам буду дуже вдячна. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Alles Gute!